Друзі, вітаю усіх на нашому каналі. До вашої уваги ось така новиночка. Свіжо пригнаний автомобільчик, уже, до речі, на реєстрації. Автомобіль, як ви всі бачите, BMW 3. Всім любителям BMW, до речі, окреме вітання. І маємо ось такий автомобільчик в кузові універсал в темно-синьому кольорі. Досить класний стан автомобіля, непогана комплектація. Про це, звичайно, зараз все розповім. Як ви вже бачите із шильдиків на ляді, у нас стоїть тут 2-літровий бензиновий двигун. Автомобільчик, ще раз наголошую, 2008 року виготовлення. Повністю на ходу. Бачимо рівненький, гарненький, по кузову повністю ціленький, без якихось ушкоджень. Маємо в автомобілі 186 тисяч кілометрів пробігу. Як завжди, даю VIN-код для перевірок. Ось, будь ласочка, зафіксуйте, кому потрібно. Можете собі додатково при потребі перепровіряти. В автомобілі є уся сервісна документація, сервісна книжка та інші документи про обслуговування автомобіля в Європі. Автомобіль, знову ж таки, наголошую, свіжо пригнаний і вже поставлений на український облік. Отже, давайте перейдемо до більш детальнішого огляду автомобільчика. Розпочинаємо, як завжди, спереду. Тут у нас присутня ось така лінзована оптика, ціленька, без тріщин, сколів чи запотівань. Ніяких нарікань абсолютно по оптиці немає, все працює. Бачимо омивачі фар, протитуманні фари. Тут усі решіточки, все ціленьке. По капоту зауважень у нас немає. Повністю рівнесенький, без сколів, без якихось дефектів. Гарненький капот, все так, як має бути. З цієї сторони оптика, як бачимо, також в чудовому стані. Омивачі присутні, також у нас протитуманні фари, все прозоре, ціленьке. Тут зауважень абсолютно ніяких немає. Лобове скло у нас ціленьке, присутнє, до речі, у нас датчики світла дощу. Дах автомобіля також цілий, без зауважень. По бокових частинах є невеличкі косметичні зауваження, зараз я вам це все покажу. Ось переходимо до огляду крила, бачимо, що тут у нас є невеличкі ушкодження, зліз трішечки лак, у нас є скольчик. Тут у нас також є невеличке ушкодження, є ось така маленька ржавчинка. Можна легенько підчистити, підкапати і собі експлуатувати автомобіль далі. Всьому іншому тут якби крило ціленьке, ніяких м'ятин чи чогось подібного немає. Ось такі в нас дисочки. Гума Michelin 205/55 R16. Бачимо, порожики в нас ціленькі. Дверцята в нас також цілі, без зауважень. Тут по стороні, як бачимо, все добре.
Задня арочка у нас також все ціленьке, без пухірців, без якихось дефектів. Взагалі тут нічого, зауважень ніяких немає. Задні диски ось так виглядають, така у нас гума. Також непоганий стан гуми. Задній бамперок у нас ціленький, є невеличка коцинка. Ось я відразу не замітив. Зараз вам показую. Є така невеличка коцинка на бампері. А так в іншому гарний має вигляд. Бачимо відразу ось таку оптику задню, ціленька, не запотівша, без якихось зауважень. На задньому бампері у нас присутні парктроніки. Ляда у нас, як бачимо, також ціленька, пухірців ніде немає. Ось так я вам повільно проведу, покажу, що повністю ціленька, без зауважень. З цієї сторони бачимо задні стопи також в гарному стані, без нюансів. Ну і бампер з цієї сторони також все чудово виглядає. Крильця з цієї сторони у нас в гарному стані, є невеличкі косячки. Тут невеличка м'ятиночка і тут невеличка м'ятинка. Якщо відійти ось за 2 метри, можна сказати, нічого не замітно. Це все робиться локально, безпокрасочно при потребі. Показую вам дрібні нюанси, щоб мали собі уяву по приїзду на огляд автомобіля. Так, тут у нас по дверцятам все добре, зауважень ніяких немає, повністю ціленькі. Передні крильці тут все добре. Йдемо донизу. І тут так само у нас невеличкі ушкодження, як і з тієї сторони. Отож, ми побачили стан кузову даного автомобіля. В цілому непоганий стан. Гарний рівненький автомобільчик. Декілька є незначних косметичних недоліків. Це я вам все дрібно, детально показав, щоб мали собі повну уяву про автомобільчик. Нічого критичного, якоїсь страшної корозії, дирок чи чогось подібного абсолютно немає. Буквально декілька дрібних нюансів, які легко прибираються при потребі. Переходимо до огляду салону автомобіля. Ось такий у нас салон, такі у нас дверцята. Тут у нас є теж така невеличка коцинка на дверцятах. Двері знизу, як бачимо, ціленькі, без якихось зауважень, без коржів. Тканинка на дверцятах ціла, не обвисша. Тут у нас все добре, є 4 склопідіймача, електрокоректор дзеркал. На порожиках у нас є ось такі BMW накладочки, знову ж таки VIN-код автомобіля. Бачимо такі петлі.
Ну і показую вам салон. Салон гарний, виглядає добре. Бачимо бокові підтримки на сидіннях ціленькі, мають гарну форму, дуже збережений, не затасканий, не зачовганий салон, хоча навіть він у світлих відтіночках. Є у нас тут і електрорегулювання, і механічні регулювання, все повністю працює. Подивіться стан ось спинок сидінь, підлокітничка. Бачимо абсолютно ніяких зауважень. Механічне стоянкове гальмо, автоматична коробка передач. Також, як бачимо, ручка в нас перемикання управління світлом, є автоматичний режим. Кермо у нас шкіряне, мультифункціональне, повністю в оригіналі не перешивалось, не замінювалось. Все, як бачимо, також в достойному стані. Всі клавіші в нас функціонують. Тут є управління світлом, бортовим комп'ютером, є управління перемикачі круїз-контролем, також, звичайно, автоматичний режим двірників. Все також функціонує. Ось така у нас панелька. Так, ось ми завели автомобіль. Єдине повідомлення, яке у нас є на екрані, це про те, що потрібно підкачати тиск у шинах, адже в нас присутні датчики тиску в шинах. Всьому іншому у нас зауважень немає, ніяких помилок. Тут у нас, як бачимо, ось така мультимедіа. Бачимо дефлектори в якому стані, клавіші, нічого не позатирано. Все виглядає дуже-дуже достойно. У нас є підігріви сидінь, кліматизація двохзонна. Ось така тут у нас попільничка з прикурювачем. Бачимо стан ось потолочку. Тут все відчиняється, дзеркальця у нас ціленькі. Тут все світить, дзеркало заднього виду з автозатемненням, також усе працює. Також ось подивіться стан потолочку зі сторони водія. Як бачимо, нічого не вимазано, не затаскано. Також говорить про те, що автомобілем бережно експлуатували. Також оглянемо також задній ряд сидінь. Бачимо ось такі у нас дверцята. Тут усе у нас в доброму стані. Двері у нас без корозії, повністю цілесенькі. Пороги також все у нас тут в дуже гарному стані. Проєми ціленькі, заднє сидіння повністю ціленькі, без зауважень. На підлозі у нас гумові коврички. Такі у нас ось тут задні дефлектори. Показую вам ось такий вигляд загальний на панель. Звичайно, подивимося і з цієї сторони. Тут у нас все суперово, ніяких абсолютно зауважень немає. Ціленькі бачимо дверцята.
Так, тут у нас проємчики також все ціле. Ну і, звичайно, остання дверка пасажирська. Бачимо, карти дверні повністю все ціленьке. Дверцята знизу також цілі, без корозії, без зауважень. Тут у нас по проємам, по порогам жодних зауважень нема. Все ціленьке, всі наліпочки, все на своїх місцях. Сидіння в дуже-дуже гарному стані. Можливо, потребують буквально дрібної хімчистки, але в цілому салон в гарному стані. По даному автомобільчику, як я й казав, є, звичайно, вся сервісна документація, є сервісна книга, також інші бумаги, дуже їх там багато. Я зараз за браком часу не буду вам детально кожну бумажку розкривати. Хто приїде, дам можливість все перевірити, передивитись. Як завжди, у нас повна сервісна документація по автомобільчикам. Бачимо, що панелька у нас абсолютно без ушкоджень, все ціленьке. Тут у нас є ще такі підстаканнички. Ось так вони працюють. Один, другий. Все також у робочому стані. Абсолютно ніяких зауважень немає. Дуже гарно виглядає спереду в салоні автомобільчик. Так, отже, переходимо до огляду багажного відсіку. Дивимось на багажник. Ляда в нас ціленька, бачимо, є підсвіточка. Ось тут всі оригінальні наліпки. Чистенький тут охайно багажник. Пластики всі на своїх місцях. Болтики бачимо, тут нічого не крутилось. Проємчики всі цілесенькі. Тут все ціленьке. Є нюанс, немає тут пластмасинки, десь загубилася. А так, ось все в гарному стані. Як бачимо, навіть є вогнегасник. Тут всі обшивочки ціленькі. Полички в нас також немає, загубились, відразу про це кажу. А так, як бачимо, багажний відсік в загальному дуже-дуже гарно збережений. Отже, подивимось ми на серце автомобіля, на його підкапотний простір, на його двигун. Двохлітровий бензиновий двигунчик. Так, відразу ще, поки бачимо, тут ось він-код на стакані. Показую, що в нас тут крила, бачимо, не знімались. Капот знімався, тобто відкручувались болтики, як бачимо. Був, напевно, ремонт. Зараз ми це все ще перевіримо. Передні фари у нас все тут в оригіналі, все ціленьке, вушка всі на місці. Тут у нас все лонжерончики цілесеньке. З цієї сторони фари цілі. Це крило у нас також ніде нічого не відкручувалось. Ну, звичайно ж, капот, як і з тої сторони, відкручувався. Був якийсь ремонт дрібний.
Так, тут усі наліпочки, все на своїх місцях, капот ціленький, без корозії з-під низу. По двигуну якихось слідів мастила, потьоків, нічого такого я не бачу. Є легесеньке припотівання. До речі, у нас підкапотний простір абсолютно не намитий, тобто ви по приїзду будете повну картину бачити по двигуну. Отож, як завжди, перевіримо лакофарбове покриття. По автомобільчику відразу скажу, є невеличка косметика. Зараз я вам це покажу, тим паче, що ми бачили, що відкручувався капот. Отже, давайте з нього і розпочнемо. Отже, 216 бачимо подвійний у нас окрас, 216, 217, 274, 286, давайте тут спереду, 213, з куточку 285. Отже, бачимо подвійний окрас у нас капоту. Нічого критичного, без шпаклівочки. Переходимо на крильце 139, 167, давайте знизу, 141, дверцята 116, 122, 122, 117, 117, давайте зверху, 99,0, заднє крильце 167, 116, 107, 136. Переходимо на ляду 90, 94,4, 84,8, 92,8. Так, давайте ще дах перевіримо. 105, 105, 92,5. Так, все в нас добре. Давайте переходимо на цю сторону. Поки що все у нас також добре. 109, 125, 110, давайте зверху, 96, 116, 116, 110, 118, 118, 134, 153, 378, давайте далі, 321, 273, 200. Отже, ми перевірили автомобіль товщиноміром, побачили, що на ньому є невеличка косметика, абсолютно нічого критичного, ніякої шпаклівки, просто перефарбування деталей, нічого взагалі критичного немає. Знову ж таки, всі силові конструкції, все основне в нас в рідному окрасі, проємчики, повністю все в рідні. Хто приїде, дам можливість обов'язково ще перевірити додатково вашим обладнанням. Також ми перевірили комп'ютерним обладнанням цей автомобільчик, також все в ньому чудово, все функціонує, працює, коробочка перемикає без проблем, двигун їде, все так, як потрібно.
Отже, хто захоче приїхати, як завжди, дам можливість оглянути автомобільчик знизу, перепровірити власним обладнанням, власним товщиноміром, підключитись комп'ютерним обладнанням, перепровірити, зробити тест-драйв автомобіля і впевнитись дійсно в тому, що автомобіль у нас в хорошому, достойному стані, на повному ходу і ніяких капіталовкладень він на даний момент не потребує. Є дрібна, знову ж таки наголошую, дрібна косметика по автомобілю. Для кого це не критично, а я, наприклад, нічого критичного в цьому абсолютно не бачу, то у всьому іншому автомобільчик у нас в гарному стані і вартий вашої уваги. Отже, приїздіть до нас на майданчик на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Будемо раді вас бачити. А зараз хочу, як завжди, вам побажати вдалого дня, гарних покупочок, ну і хороших продавців.